Hi there! Всім привіт! Our today's topic is telling the time. Сьогодні ми поговоримо про час. Як його казати в англійській мові, що нам для цього потрібно. You can see here clocks, у нас є такий годинничок. Насправді, щоб нам казати час, нам треба знати цифри і ще чотири слова, які нам тут можуть допомогти. Це такі слова, як quarter. Quarter – це у нас чверть або 15 хвилин. Half – це половина, половина або 30 хвилин. Да? Past. Past – це, ну, якщо так перекладати, це буде після. Загалом, якщо ми по годиннику, да, ще не дійшли до 30 хвилин, наприклад, у нас там 9:15, 9:20, то ми для цього будемо використовувати слово past. А to – це у нас до чогось. Тобто, коли вже ми перейшли рубіж 30 хвилин, і нам треба сказати, що там зараз там без 26, да, або там без 15 8, то для цього ми вже будемо використовувати слово to. Зараз на прикладах подивимось, для чого ж воно нам тут потрібно, як його просто буде використовувати. Взагалі, саме питання, да, от, яка зараз година, у нас буде звучати "What's the time?" What's the time? It's 9 o'clock. Та o'clock – це годин. Тобто зараз дев'ята година, якщо у нас повна година без хвилин. Так. А тепер подивимось. Ще раз, да, у нас з'являється наша quarter, це чверть, 15 хвилин, half – половина, half, past – це після, і to – це до якоїсь години. Ну, зразу скажу, найпростіший варіант щодо часу, да, в принципі, ми можемо просто казати, як і цифри. Да, от у нас 5-10, 5-10. What's the time? It's 5:10. Або what's the time? It's 5:30. It's okay. Тобто це також правильно. Але ми зараз подивимося все ж таки більш такий ускладнений варіант. Ну, не те, щоб він ускладнений, але трохи альтернативний варіант, щоб ви могли орієнтуватися з використанням цих додаткових слів. Тобто, дивіться, якщо у нас наш час 5:10, да, або як 5, навіть 10 по 10, до 10 хвилин по п'ятій, Це у нас буде звучати як 10 past 5. Тобто, бачите, ми в англійській починаємо з хвилин. Це дослівно у нас буде 10 хвилин після п'ятої. Якщо у нас буде 15 хвилин, в англійській замість 15 хвилин дуже часто використовують це наше нове слово quarter, чверть. І у нас тоді цей час буде a quarter past five. Тобто чверть по п'ятій. Чверть хвилин, так, 15 хвилин після п'ятої години. І для 30 хвилин у нас з'являється слово half, да, половина. То 5:30 ми скажемо half past five. Half past five. Коли ми перейшли наш рубіж 30 хвилин, нам вже легше рахувати, скільки хвилин залишилось до наступної години. В принципі, да, от у нас схоже тут буде, як і в нашій мові, ми на цей час скажемо без 20 хвилин, да, там 20 хвилин до шостої. І це у нас буде 20 to 6. І те ж саме тут. Там у нас залишається, ми порахували, це буде 15 хвилин залишається до 6 години. І використовуємо якраз наше слово тут quarter. І це у нас буде a quarter to six. Тобто чверть до шостої години. I hope that it's clear. Сподіваюся, що це зрозуміло. Так. А тепер давайте спробуємо, да, з нашим годинничком якраз і розрахувати, да, яка ж у нас тут година. Так. So, what's the time? Да, у нас 9:15. Ми пам'ятаємо, да, у нас з'явилося наше нове слово. 15 хвилин у нас quarter. Тобто ми починаємо завжди з хвилин. А це у нас буде quarter після дев'ятої. Quarter past nine. Good. Так. І за цим же принципом у нас половинка, так, після одинадцятої. Половинка — це у нас half, так, нове наше слово. Half past 11. Good.
Так. А тут уважно дивимось. Ми вже перейшли рубіж наш 30 хвилин, да, те, що ми казали. Тобто ми вже беремо не слово past, да, а слово to. І ми рахуємо, скільки хвилин у нас залишилось до наступної години. І це у нас буде quarter to five. Так? До наступної години, до п'ятої. Так. Є. А що у нас тут? Тут у нас ні quarter, ні half не підійде, да? Тобто тут у нас свої хвилини. Тут ми беремо наші звичайні цифри. Тобто це у нас буде 20, 20, 20 past 3. Тобто 20 хвилин по третій. 20 хвилин після третьої години. А отут 5 past 7. Well done. Good. And this one. І оце у нас залишилось. Знову ж таки, да, ми перейшли рубіж 30 хвилин. Тобто ми рахуємо тут, скільки хвилин залишилось до другої години. І це у нас буде 2, 2, 2. Yes, like this. Так. Very good. Well done. Чудово. Так, і ще подивимось. У нас є, наприклад, для деяких слів, ну, це стосується, якщо у нас там 12 година дня або 12 година ночі, ми можемо це замінити одним словом. Наприклад, якщо у нас it's 12 o'clock, да, наприклад, 12 година дня, зараз якщо південь, полудень, то це у нас буде it's noon або it's midday. Тобто це 12 година дня. It's noon або it's midday. А якщо у нас північ, да, тобто 12 година ночі, це у нас буде it's midnight. It's midnight. Night – це у нас ніч, да? А mid – це як середина, да? Тобто це середина ночі, якщо дослівно.
Good. Так, і я думаю, можливо, чули про такі скорочення, які часто ставляться поряд з часом AM і PM. Ну, це розшифровка з латині, так, для загальної інформації. Ante-meridian і post-meridian. Тобто це до полудня і після полудня. Мається на увазі, якщо, наприклад, у нас час it's 7 a.m., це сьома година ранку, да, тобто до полудня. Але якщо у нас it's 7 p.m., це сьома година вечора. Да, PM – це вже після полудня. В принципі, легко запам'ятати, навіть за алфавітом у нас спочатку A іде, а P вона вже йде пізніше. Тобто до полудня і після полудня. І ще одні нюанси. Коли ми хочемо сказати, да, що у нас щось відбувається о якійсь годині, ми використовуємо прийменник at. Тобто, my English class is at 11 a.m. Мій урок англійської об 11 годині ранку, да, AM. My English class is at 11 a.m. А якщо нам треба сказати, що у нас щось відбувається з якоїсь години, да, по якусь годину, якийсь проміжок часу, то ми будемо використовувати прийменники from і to. My son's class is from 4 to 5:30. Заняття мого сина з 4 до 5:30. My son's class is from 4 to 5:30. Well done. What's the time now? А тепер подивіться, яка ж зараз у вас година. І спробуйте сказати англійською. Good. I hope that it was useful. Сподіваюся, що це було корисно. So, thank you for your attention. See you next time. Дякую за увагу. До зустрічі!